Вітаю, маю 5 хвилин на головне. Керівник одного із районних ТЦК Івано-Франківщини принижував і бив військовозобов'язаних. У Тернополі помер студент з Хмельниччини, який випав із вікна гуртожитку. В Ізяславі засудили сина, який кривдив власну матір. Детальніше далі. Незаконний видобуток піску на понад 15 тисяч тонн завдав збитків на майже 16 мільйонів гривень. У Нацполіції повідомили про підозру двом організаторам та ще одному учаснику організованої групи. Слідством встановлено, що зловмисники організували в Обухівському районі видобуток піску, не маючи на те дозвільних документів. Надалі продавали його за готівку як у Київській області, так і в столиці. Підозрюваним може загрожувати до 8 років ув'язнення. Працівники ДБР затримали керівника одного із районних ТЦК та СП Івано-Франківщини, який принижував і бив військовозобов'язаних. Державне бюро розслідувань перевірило скарги громадян і народних депутатів про побиття, катування та вимагання грошей в одному із прикарпатських ТЦК. Під час досудового розслідування слідчі виявили низку випадків перевищення влади з боку офіцера-керівника. Він застосовував фізичну силу до чоловіка лише за те, що той відмовився проходити флюорографію. Посадовець наніс щонайменше 5 ударів, через що потерпілий отримав тяжкі травми і потребував хірургічного видалення одного із органів. Суд взяв підозрюваного під варту без права застави. Ямпільську громаду сколихнула трагічна звістка. У бою за свободу та незалежність України загинув солдат Олексій Миколайович Водніцький, 1984 року народження, уродженець села Тихомель. 9 лютого 2025 року життя захисника обірвалося на Херсонщині. В останню земну дорогу оборонця проведуть 28 листопада. Вічна пам'ять і слава воїну, щире співчуття рідним. У Тернополі 26 листопада помер 18-річний студент із Хмельницької області. Хлопець випав з вікна гуртожитку і майже тиждень перебував у реанімації. Про це повідомили у поліції Тернопільщини та ознайомили із деталями. Отже, за даними правоохоронців, бригада екстреної медичної допомоги привезла юнака до лікарні вночі 20 листопада. Він отримав тяжкі травми внаслідок падіння із третього поверху студентського гуртожитку. Лікарі інтенсивної терапії боролися за його життя 6 днів. Однак врятувати хлопця, на жаль, не вдалося. Медики повідомили про смерть правоохоронцям. Наразі ведеться слідство.
В Ізяславі засудили сина, який кривдив матір. Про вирок та деталі справи повідомили в поліції області. Протягом року 44-річна жінка неодноразово зверталася за допомогою. Працівники поліції щоразу виїжджали до домашнього кривдника та складали адмінпротоколи, проводили із ним профілактичні бесіди, притягували до адмінвідповідальності, та горе син продовжував чинити насильство над рідною людиною. Ізяславський районний суд визнав обвинуваченого винним та виніс йому вирок – 200 годин громадських робіт та проходження програми для кривдників. Теофіпольська громада отримає менторську підтримку для розвитку міжнародної співпраці. Про це повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Cities for Cities у межах програми «Polaris» підтримка багаторівневого врядування в Україні оголосили результати конкурсу менторської підтримки громад. Переможці конкурсного відбору – це 10 громад із 9 областей України. Серед них громада із Хмельниччини. Серед 98 заявок продемонстрували саме ці громади найбільшу мотивацію і спроможність своїх команд брати активну участь у програмі менторства. Тож протягом найближчих 6 місяців переможці працюватимуть із менторами та менторками над посиленням власної спроможності у сфері міжнародної співпраці. Цією інформацією випуск завершую. Ще більше новин у наших соціальних мережах, тож долучайтеся, бережіть себе та своїх рідних.